От такий у нас, друзі, агрегат. Називається трудний. Ото ним ми дискуємо. Ото після нього робиться, ото у нас трудний агрегат. Ото трудний так називається. Трудний. О. Ото ми ним дискуємо. Ото він так файненько робить. О. То ще полоса не зроблена, а отак файненько робить. О. То агрегат трудний, трудний. Ну, трудиться крепко. От. Такі хвилясті дісочки. От. Нові ми їх поставили. Тут каточки. Отакий у нас трудний, трудний агрегат. А то наш трактор. Кінь желізний. О, що його тягає за собою. Желізний кінь. Ну там спереді є кінь один. Він затягується, зараз я вам покажу. Він затягується, той кінь. От. Він худий трохи. Лошадь. Худа, я його вроді кормлю, але він худий, бачите. Він затягується. О. Бачите, затягується. Ого, там щось ще крутиться в ньому, бачите. Нічого собі. Щось крутиться. Бачили трудний кінь там? От так то ми працюємо. От. Трудний. От такий у нас, друзі, агрегат. Називається трудний. Ото ним ми дискуємо. Ото після нього робиться, ото у нас трудний агрегат. Ото трудний так називається. Трудний. О. Ото ми ним дискуємо. Ото він так файненько робить. О. То ще полоса не зроблена, а отак файненько робить. О. То агрегат трудний, трудний. Ну, трудиться крепко. От. Такі хвилясті дісочки. От. Нові ми їх поставили.